Людині необхідно звернути увагу на те, скільки часу в неї є для звернення до органів пенсійного фонду, щоб отримати виплату по пенсії з дня набуття на неї права. Тобто для людей, які досягли пенсійного віку, це 3 місяці з дня досягнення пенсійного віку. Для осіб, яким встановлена інвалідність, це теж 3 місяці з дня встановлення інвалідності. А для осіб, які набули право на пенсію у разі втрати годувальника, це 12 місяців з дня смерті годувальника. Таким особам необхідно надати заяву до будь-якого органу пенсійного фонду засобами особистого звернення до сервісних центрів пенсійного фонду. Можна подати заяву через веб-портал пенсійного фонду чи через застосунок «Дія». І останні два пункти надаються за допомогою і при наявності електронного цифрового підпису. Якщо людина не змогла звернутися, то пенсія буде призначатися з дня звернення за такою пенсією і не буде повернення в часі за 3 місяці або за 12, як у випадку втрати годувальника. Якщо є такий ще пункт втраті годувальника, якщо людина має інвалідність дитинства і набуває права на призначення пенсії в разі втрати годувальника, то це буде перехід на інший вид пенсії і буде виплачуватись з дня звернення за такою пенсією. Ці особи не втрачають права на виплату пенсії по інвалідності, але їм потрібно буде звернутися до органів до соціальних органів за встановленням пенсії по інвалідності, а в пенсійному фонді перейти на виплату пенсії в разі втрати годувальника. І це буде з дня звернення.